Вітаю на «Українській правді», це УП Лайф, і ми продовжуємо оглядати звільнення і призначення сьогоднішнього дня. Нагадаю, що Верховна Рада звільнила міністрів Кубракова, Сольського, готується розрізати навпіл Міністерство інфраструктури та регіональної політики. Тим часом Зеленський звільнив з військової посади Залужного і призначив його послом у Великій Британії. А які ще потрясіння чекають український політикум? Спитаю в людини, яка е, писала про Кубракова і Сольського ще до того, як це стало мейнстрімом. Мій колега, політичний оглядач е, Роман Романюк. Романе, вітаю.
Моє шанування.
Отже, звільнили Кубракова, Сольського. Я спілкувався з депутатами із «Слуг народу», «Європейська солідарність». Для всіх все очікувано, все зрозуміло. Питання в іншому. Хто е, диригент цих рішень? Е, в першу чергу. Хто, власне, все це е, зробив?
Ну, ви знаєте, те, що є такий е, жарт про те, чому російські ракети не б'ють по Кабінету міністрів і Верховній Раді. Тому що це, тому що це не центри прийняття рішень.
Не знаю, чому.
Та, е, насправді, е, всі більш-менш серйозні рішення в Україні е, приймаються трошечки далі по урядовому кварталу на вулиці Банковій, е, де знаходиться Офіс президента, і, властиво, сам Володимир Олександрович там в кабінеті на четвертому поверсі ухвалює ті чи інші е, рішення, в тому числі і кадрові. Та, е, припустити собі, що е, фракція «Слуги народу» вчора е, там раптово е, відчула в собі приплив е, інституційної спроможності і е, політичної суб'єктності і взялася самостійно без погодження з там Андрієм Єрмаком і Володимиром Зеленським е, звільняти цілого віце-прем'єра, ділити міністерства і провадити інші законодавчі і е, державницькі, значить, справи, е, досить проблематично, скажімо так. Е, щоб зрозуміти рівень суб'єктності фракції «Слуги народу», треба згадати історію з звільненням такої собі Мар'яни Безуглої з посади в комітеті Верховної Ради. Та? Тобто це не, не, не рівень навіть е, прем'єра чи віце-прем'єра, чи якийсь е, там перерозподіл е, балансуючих сил в, в уряді. Та? Це просто звільнення людини з посади навіть не, не голови комітету, а якоїсь там голови підкомітету в якомусь там комітеті. Та? То Верховна Рада і ціла фракція «Слуги народу» не спромоглася навіть на це, поки не отримала, ну, позаяк не отримала а, дозвіл з Офісу президента. Точніше, отримала на горіхи з Офісу президента і дуже швидко передумала це рішення впроваджувати в життя. Тому якби вірив в сценарій, що от там на засіданні фракції «Слуги народу», «Слуга народу» Безгін став і е, во всеуслышание заявив, що вот, нам треба розділити міністерства, партнери требують, Родина зовет, це якби, ну, казочки для бідних, як мені здається. Та? Тобто, очевидно, що е, вся ця м, історія з розділенням, вона була треба тільки для того, щоб е, зняти Кубракова. І при тому зробити це так, щоб відповідальність за це рішення лежала саме на Верховній Раді. Так, щоб, не дай Боже, таке кадрове рішення не стало там предметом ініціативи прем'єр-міністра або ще, не дай більш боріше, керівника Офісу президента чи й самого президента. Та, оскільки там за останній рік, півтора, за часи вторгнення, скажімо так, Кубраков вибудував такі досить, ну, скажімо, предметні стосунки з усіма західними донорами, які е, заводять гроші в Україну зараз на там е, якесь планове поточне відновлення і концентрують якісь там е, фінансові пули е, грошей інвестиційних для е, часу, коли е, після війни буде відбуватися реальне велике відновлення, та, то, очевидно, це міністерство, точніше, Кубраков, маючи ці тісні стосунки, був певною такою людиною, зав'язаною в всі ці, з усіма цими західними структурами. Та? Тобто, і вже не, ну, це ж не перша спроба і комунікація там з, звільнити Кубракова, та? Але завжди вони впиралися в е, певний такий непублічний е, спротив там посольств Сімки і тому подібних е, організацій. Та? От, і тому плюс-мінус це звільнення е, обговорювалося ще е, тижнів два чи три тому, е, коли ви говорили про перестановки в Кабміні. Але тоді, е, як розповідали тоді ж в, в кулуарах, скажімо так, української політикуму, вирішили не дратувати західних партнерів, які в очікуванні цього схвалення американського пакету допомоги. Так? От, і зараз, коли вже, власне, всі пакети допомоги схвалені, вся допомога плюс-мінус розписана і якихось програм швидких на зараз немає і не підвішені, в принципі, вирішили вирішити, пробачте за тавтологію, питання відставки віце-прем'єра Кубракова. Та, очевидно, що це, в принципі, досить пристойно за українськими політичними сценаріями зрежисована, змодерована відставка. Загалом Ну, бачите, навіть е, публічно, навіть депутати в ній з'явилися, Верховна Рада, суб'єктна, значить, фракція президентська в парламенті. Тобто є про що говорити, та, як е, не просто там Зеленський зняв слухавку, сказав, звільнить і всіх порозганяли. Та? Тобто є прям ціла от інституційна якась історія з розділенням міністерств, ну, все як ми е, в мирні часи і, і любили. Та? Тому, відповідаючи на питання, хто режисує, в принципі, зараз у всій там плюс-мінус в внутрішній політиці, і там, ну, режисер і головний і відомий, і його якби е, асистент режисера, чи як це продюсер, е, теж відомий.
А в-, так.
Вони, в принципі, е, якщо відкрити сайт Офісу президента, там ви їх зустрінете.
М, а вдасться уникнути невдоволення партнерів після такого звільнення? Можливо, вдасться через, е, пошук, е, і знахідку достойної кандидатури, яка сподобається партнерам. Власне, як пошук відбувається заміни, хто шукає і, можливо, знаєш, е, хто погоджується або думає, сумнівається?
Чесно, тобто всі мої розмови з депутатами, які начебто вчора ухвалили це рішення, сьогодні за нього проголосували, зводиться до того, що ніхто поняття зеленого не має, хто буде ні замість Кубракова, ні навіть навіть замість Сольського, та, який, в принципі, вже кілька тижнів як написав заяву, і було цілком очевидно, що його доведеться звільнити. Людина фігурує в кримінальній справі і вести там міжнародні переговори, скажімо так, м'яко не камільфо. Та, тому е, очевидно було, що його звільнять, але навіть е, для нього немає заміни, та, і ніхто з депутатів не уявляє собі, хто буде і чи буде взагалі хтось призначений на цю посаду. І що саме смішне, що ніхто навіть приблизно не знає, хто може бути міністром відновленого Міністерства розвитку громад і територій. Та? Тобто законодавець в своєму цьому такому непереборному бажанні змінити правила гри, значить, на урядовому, в урядовому житті, та і відродити ним же ж цим законодавцем ліквідоване рік тому міністерство регіональної політики, значить, громад і територій, так і дуже швидко і от прям горіло, пекло, значить, відновити це міністерство, що навіть ніхто не подумав, а хто, власне, може очолити це міністерство, та? Е, тому що ніяких кандидатур ніхто взагалі не, не називає, і, і навіть ну, з тих розмов, які я е, мав з депутатами, там, з, з керівництвом фракції, тобто ніхто навіть не обговорював потенційних кандидатів, хто може це міністерство очолити. А для того, щоб це міністерство якби створилося, та, відродилося, якось повстало як фенікс із попелу, очевидно, що мусить бути призначений спочатку міністр відповідний, та, тому що процедура в законі про Кабінет міністрів прописано, що Верховна Рада визначає персональний склад Кабінету міністрів, і потім вже після того, як цей персональний склад Кабінету міністрів визначений, відповідно під ці, під цих міністрів формується е, Якщо там питання об'єднання або реорганізації міністерства, вже під них формуються відповідні е, відомства. Та? Так само, якщо згадати, як Кубраков став, е, очо, ну, став очільником цього об'єднаного міністерства інфраструктури і розвитку громад і територій. Та? Його спочатку звільнили з керівника інфра... Міністерства інфраструктури, віце-прем'єра, призначили назад віце-прем'єром, очільником цього об'єднаного міністерства, і вже після цього уряд отримав можливість це міністерство об'єднувати, ну, формально там, буквально приступити до цього процесу. А зараз, поки не призначать нового міністра, нових міністрів, ну там в Міністерство інфраструктури, припустімо, можна зараз призначити виконуючого обов'язків там на якийсь час, тому що це міністерство властиво існує, та? А от що робити з неіснуючим міністерством, та? Там вчора Шмигаль обіцявся на фракції призначити виконуючих обов'язків в, в неіснуюче міністерство. Ну, тобто буде людина, яка буде виконувати обов'язки міністра, якого немає в кабінеті міністрів. Та? Розумієте, в чому е, сміх? Щоб уникнути цього абсолютно безглуздої якоїсь такої правової колізії, очевидно, що треба спочатку призначити е, міністра і вже потім призначати, е, ну, там, відроджувати під нього міністерство.
Так, так, так.
А кого призначити це міністерство, не зрозуміло. Але депутатам дуже треба було от швидко це міністерство відновити, але якби ніхто його має очолити, ніяк не має функціонувати, ніхто е, не подумав заздалегідь. Тобто державне управління, е, як воно є, скажімо так.
А, ну, тут поспіхом, тут зрозуміло. А в цілому якісь структурні ще зміни в е, Кабміні?
Ні, от мені не зрозуміло. От мені, мені особисто не зрозуміло, до чого цей пост. Ну, от куди, куди вони спішать? Хтось їм заважає знайти людину, прийти сказати, це буде міністр громад і територій, під нього, значить, об'єднуємо чи там роз'єднуємо назад міністерство. Я, я, ну, я особисто не розумію, чому, якби, куди там спішилося.
Угу. Ну, е, добре, а будуть ще, ну, є ймовірність, що якісь структурні, настільки ж незрозумілі зміни е, відбудуться в уряді найближчим часом? Якісь натяки на це є? Чи поки що так?
Дивіться, сама зміна, вона загалом зрозуміла. Ну, тобто, очевидно, було раніше всю історію існування, якби, українського уряду було два окремих міністерства, які займалися одне там транспортом, ну і тим, що називається інфраструктура, а друге займалося регіональною політикою.
Угу.
Так було завжди, всі уряди мали такі міністерства. Потім вирішили чогось їх об'єднати. Це було ненормальне рішення. От, от, от зразу на вході було зрозуміло, що воно не спрацює. Ну, але вирішили спробувати, спробували. Не працює. Хочемо розділити назад, окей. Але чому це робити в такий спосіб, коли в тебе немає ні кандидатів, ні там е- розуміння, хто буде командою цих людей і так далі. Не, не зрозуміло, так? Що стосується інших міністерств, були е, Як ви знаєте, <laughs> як би це зараз не звучало, але не так давно, тижнів два чи три тому, прем'єр-міністр, а за ним і президент обіцяли скорочувати кількість міністерств в уряді України.
Так.
Та, от <laughs> цього тижня навпаки кількість міністерств збільшили. Тому якби я вже навіть не знаю, як реагувати, як комунікувати ці їхні е, повідомлення. Тобто обіцялося, що можливі там об'єднання е, інших міністерств і взагалі скорочення кількості їх, і там е, була мова навіть про створення там е, такого собі центру уряду, такого великого секретаріату, який буде е, забезпечувати діяльність всіх міністерств одразу, щоб зменшити знову ж таки кількість чиновників і апарату. Але я зараз, ну, не годен сказати, чи хтось, е, чи ці плани проживуть там, скажімо, більше тижня-двох, і чи там через тиждень ми не побачимо розділення інших міністерств на додаткові е, відомства.
Ну, а якщо говорити про конкретних людей, кон- конкретних чиновників, можливо, є інсайди, інформація про звільнення, які плануються.
Ну, е, стосовно
Комусь треба переживати в уряді зараз?
переживати треба обов'язково, тому що, як ви бачите, кадрова політика настільки прогнозована і чітка, що е, сьогодні ми якби скорочуємо всі міністерства, а завтра створюємо нові вакансії в уряді. Тому якби, ну, якийсь рівень прогнозування, скажімо так, непостійний градус цього о, процесу кадрового, тому будь-кому треба переживати. Мені здається так. Можливо, це є й мета цієї кадрової політики, провадженої в такий спосіб, щоб ніхто там особливо не засиджувався на місцях і не думав, що він е, недоторканий. Можливо, я не, не берусь сказати, що це точно так, але е, було багато розмов про можливі відставки там і, і міністра юстиції, і міністерки е, тимчасово окупованих територій, і е, ну, з Кубракова звільнили, Сольського звільнили. А в нас ще, пам'ятаєте, є міністерства, які вже там е, скоро рік без міністра, наприклад, Міністерство е, культури, інформаційної політики, та Міністерство ветеранів вже якийсь час без е, очільника.
Гуманітарної політики.
Та? Тобто є якась така нова політична е, традиція звільняти е, керівників міністерств і під час війни залишати відомства без е, повноцінного керівництва. Не знаю, з чим е, це пов'язано, та? Тобто зазвичай раніше в історії української політики, як ми з вами люди вже такі, не, як казав мій дід, не так старі, як бувші, та? То е, ми пам'ятаємо трохи, е, як відбувалося раніше. Та? Тобто раніше перед тим, як людину звільнити, та, проговорювалися е, якісь варіанти, хто замість цієї людини буде, шукалися люди, ця людина погоджувалась, збирали якусь свою команду, узгоджували цю команду і тоді звільняли е, якогось відповідного міністра і призначали на його місце іншу людину з команди. Тобто такого, щоб просто от звільнити і рік нікого не призначити, бо просто ти, ну, я не знаю, чи не можеш знайти людину, чи тобі не подобається, або тобі навпаки подобається, що немає міністра, ніхто там не дуже не, не вбивається в пір'я. Та? Тому е, складно зараз сказати, е, кого із тих людей, кого обіцяли там ще тиждень-два тому звільнити, звільнять, а кого залишать. Ну, знову ж таки, це все, бачите, може з'явитися в... на кожного міністра є свій е, депутат Безгін, та, який, е, ще йдучи на засідання фракції, як він сам переконує, не знав, що він, що він от, е, стане таким видатним державним діячем, та? А от вже в ході самого засідання в ньому цей е, дух е, класової ненависті прокинувся і, бачите, е, великі євроінтеграційні прагнення його були підтримані фракцією і в дуже швидкій, е, швидкому темпі задоволені.
А враховуючи сьогоднішнє звільнення командувача Сил спеціальних операцій, на якому етапі перезавантаження військової складової влади, про яке раніше говорив Зеленський, анонсуючи так?
Так, тут насправді ситуація більш така, типу, закінчена, мені здається, та, тому що тоді разом із призначенням Сирського на посаду головнокомандувача, по суті, в Генштабі відбулася дуже велика перестановка. Ну, майже вся команда Залужного була звільнена і призначена е, велика команда нових е, людей, які, от, власне, зараз з Сирським працюють в Генеральному штабі. І там е, по родах військ і по напрямках теж відбувалися ротації. Тобто, загалом там велике переформатування уже, можна сказати, відбулося, бо там сьогоднішнє це рішення – це вже швидше такі е, завершальні якісь штрихи, е, які закінчать цю е, переорієнтацію е, армії на там єдиноначалля е, під управлінням е, Сирського. Тому там е, в армії, в цій силовій вертикалі, е, військовій, вона, в принципі, перезавантаження відбулося. Е, чи воно успішне, чи не успішне, наскільки там, скажімо, е, такі речі, як, е, не знаю, якісь передові технології, новітні розробки і тому подібні речі, наскільки вони цікавлять нинішнє командування Збройних сил, не то що в мене, а у людей, які там займаються всякими інноваціями і новітніми системами озброєння, є питання, чи це досі пріоритет для нового командування, але там, ну, принаймні, якісь класичні роди військ і озброєння, воно загалом там е, надходить і розподіляється в, досить системно. Тому, якби мені здається, що з військовим е, там перезавантаженням ситуація набагато краща, ніж з політичним.
Ну і наостанок не можу не спитати про Залужного тепер на посаді посла Великої Британії. Чи можна говорити, очікувати того, що спекуляції щодо політичного майбутнього Залужного завершаться і все стало на свої місця? Тепер вже очевидно, Залужний не становить конкуренції Зеленському, як про це говорилося минулого року.
Ем, дивіться, обидва ваших твердження проблематичні, скажімо так. Та? Чому це раптом він не становить конкуренції Зеленському? Та? Тобто те, що він не, не оголошує жодних там політичних своїх е, амбіцій е, станом на зараз, та? І ну, немає ніякої виборчої кампанії, немає е, виборчого циклу, немає оголошення якихось виборів і тому подібних речей. Очевидно, що е, в такій ситуації зараз е, якось би йому було й дивно про це говорити. Але з іншого боку, якщо подивитися, що він зробив, генерал Залужний, то генерал Залужний звільнився з армії. Заради чого?
Так.
Заради, по суті, політичної посади. Вона дипломатична, очевидно, вона не, не передбачає прямої політичної конкуренції з а, там, президентом чи іншими високопосадовцями.
Ну,
Навпаки, вона якби сервісна, вона забезпечує е, нормальну комунікацію Києва з, ну, зараз з Лондоном, але в суті своїй Залужний змінив середовище е, свого перебування. Та? Тобто це вже буде не військо, не військо, це буде Букінгемський палац.
але ж тут, тут важливо, як акценти розставляти.
Прошу?
Звільнився чи його звільнили? Я маю на увазі, що акценти можна по-різному розставляти. Залужний хоче в політику, і він звільнився з війська, це одна історія. А Залужного попросили, посунули, відправили кудись, ну, не за моря океани, але ж відправили.
Ну, дивіться, його ж, е,
Це вже інша справа, так.
ну, по суті, по суті, за моря, якщо вже так говорити, бо там Північне, Північне море, за Ла-Манш, це вже, в принципі, теж частина Світового океану.
Ну, так, частково, да. Так, так, так.
Та? Тому, в принципі, за моря, на, на острів. Але, ну, ви ж розумієте, що це було добровільне рішення самого Залужного.
Ну, звісно.
Ну, ви собі уявляєте, що хтось міг змусити залізного генерала прийняти таке рішення, сказали йому, все, ти будеш там послом. Ні, очевидно, що був переговорний процес, що він висловлює якісь свої побажання, що він хотів би робити. Очевидно, він має якісь свої розрахунки, для чого йому та посада, яку він це. Він міг би залишитися у війську, не знаю, там викладати в якійсь е, військовій академії, чи взагалі там, ну, не знаю, просто воювати собі там е, в якійсь частині. Ну, очевидно, що у нього така, таке звання, що е, там реально там частину було б складно потрапити, тобто, очевидно, що треба було б е, все одно командувати якимись там е, великими е, угрупованнями військ. Але, ну, типу, він, він зробив свідомий вибір. Він поміняв армію на цивільну кар'єру е, дипломатичну, плюс, ну, в одній з топових столиць світу, власне, там одна із батьківщин дипломатії як такої. Так? Це, очевидно, політичне рішення.
То що він потім повернеться, повернеться вигравати вибори у Зеленського, коли ми переможемо?
Зараз він... Я такого не говорив. Давайте так, я такого не говорив. Я вам кажу, просто ви кажете, що, що він е, ну, вже не буде займатися політикою.
А я... Так, добре.
А я вам кажу, що він вже займається політикою. Так? Тобто, очевидно, що це не так комунікується, але, ну, в суті своїй це політична робота. Тому, е, слава Богу, скажімо так, що це призначення вже нарешті відбулося, бо досить тривалий період від моменту там оголошення про те, що Україна подала запит на отримання Грімана з Лондона на призначення Залужного і, власне, самого призначення. Так, при тому, що, наскільки мені відомо, британська сторона досить давно вже якби дала свою згоду, і останній час там Залужний проходив внутрішньоукраїнську перевірку в різних спецслужбах, чи може він представляти Україну на, на цій посаді. Та? І, ну, оскільки рішення про призначення його сьогодні з'явилося на сайті президента, то значить він цю перевірку таки пройшов. Та? Ну, що було, в принципі, прогнозовано, але несподівано було те, що ця перевірка так довго стосовно такої людини тривала. Тому е, можемо привітати Валерія Федоровича з новими викликами в його житті і, в принципі, привітати Україну з таким е, зірковим послом в країні, яка, по суті, є одним з ключових наших партнерів. Та, очевидно, що е, військове співробітництво зараз отримає, ну, досить потужний поштовх, мені здається, в особі Залужного, та, тому що він, е, на відміну там від е, всіх західних е, і натівських е, генералів, має практичне розуміння того, як ведеться сучасна велика війна, куди вона рухається, які в неї тенденції, які там технології актуальні, які не актуальні. Та? І тому мені здається, що це буде рівноцінний обмін е, з Лондоном і з, з британцями, принаймні в плані там військової е, аналітики і військового співробітництва, це буде велике посилення.
Добре, на цій приємній ноті пропоную завершити нашу розмову на привітаннями на адресу пана Залужного.
Дякую.
Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», був моїм співрозмовником. Романе, на все добре, дякую тобі.
Щасливо.
А глядачам нагадую, що дискусія може продовжуватися у коментарях під цим відео. Ставте свої питання, з чимось не погоджуєтесь, погоджуєтесь, власне, висловлюйте свої думки. Тисніть вподобайку під відео, не забувайте про те, що ми в «Українській правді» потребуємо підтримки громадського громадянського суспільства. Вас, ви донатите, ми маємо можливість і надалі створювати новини, аналітику, репортажі, розслідування і на каналі «Української правди» в YouTube, і на сайті правда крапка ком крапка ю а. До зустрічі!